Осінній листочок. Ще нещодавно літечко гралося промінцями сонечка, і було так хороше засинати під цвіркання нічних коників та вслухатися в літні спалахи шуму. Все це було ніби вчора, а зараз панує золотава осінь і засипає світ жовтіючими листочками. Маленький Сергійко саме спостерігав за осінньою красою і ніяк не міг зрозуміти, чому ж листочки нещодавно були зеленими, а зараз почали жовтіти. Думав хлопчик, може, листочки хтось пофарбував? Треба запитати у бабусі. Хлопчик побіг до бабусі, у якої саме гостював. Бабуся погодилась розповісти і повела хлопчика на прогулянку. Отже, розпочну із того, що листочки весною і влітку зелені, бо в них є така важлива і особлива речовина, завдяки якій вони зеленіють. Вона допомагає їм разом із промінчиками сонця отримувати корисні вітаміни. Це ти мені про зелені листочки розповідаєш. А жовтіють вони чому? Який нетерплячий. Слухай далі. Коли теплих днів і сонечка стає менше, потихеньку холоднішає, день стає коротшим, а ночі довшими, вони починають активно реагувати на таку поведінку природи. Дерева починають готуватися до зими і зимового сну. Тобто, якщо сонечка стає менше, то листочки вже не зеленіють. Так, і з холоднішою погодою листочки починають жовтіти та сохнути. Тобто дерева скидають листочки, аби пережити зиму і захистити себе. Саме так. Під час зими дерево живе за рахунок запасів у стовбурі, зроблених ним за час літечка і весни. Але ж не може бути такого, щоб усі дерева одразу скидали свої листочки. Звичайно, що ні. Це відбувається поступово. Починаючи з літа, листочки завчасно готуються до цього процесу і вже восени кружляють у прекрасному листяному дійстві. До речі, якщо ти вже такий допитливий, то розкажу тобі, які є види листочків. Так, розкажи.
Отже, є прості і складні види листочків. У них різні форми: і овальні, і схожі на ялинку, і на квіточки. Їх так багато, що про всі і не розкажеш. А коли листочки падають найбільше? Гарне запитання. Дивись, в осені є 3 місяці: вересень, жовтень і листопад. Так ось найбільше вони падають у кінці вересня і в жовтні. У листопаді теж падають, але вже менше. І тут налетів вітерець, і розпочалося листопадне диво. Із багатьох дерев почали летіти прекрасні листочки, які створили справжню феєрію осені. Неначе часточки золота, листочки злітали з дерева і застилали усе подвір'я. Як гарно! Захоплено промовив Сергійко. Дякую за розповідь, бабусю. Я стільки цікавого дізнався. Кожен спроможен пізнавати світ навколо себе. Варто лише поближче до нього придивитися.